Пісня у допомогу українській армії. У міському палаці культури «Народний дім» відбувся благодійний концерт. Коломияни збирали кошти на допомогу військовим. Останні кажуть, їм потрібне усе – від канцелярських товарів до медикаментів. Скільки вдалося зібрати на потреби армії, розкажуть наші журналісти.
Пісня про українських партизанів, які віддали своє життя за Україну, сьогодні як ніколи актуальна, коли на сході гинуть сини Прикарпаття. Рахунок пішов уже на десятки. Також символічно, що композицію виконали військові. На благодійний концерт у Народний дім прийшли небайдужі коломияни, хоча їх було не так уже й багато. Особливо сентиментальні, як завжди, жінки. Кажуть, на сході гинуть невинні діти і чоловіки.
Сьогодні виступає мій брат. На концерті його призвали до війська, і ми прийшли підтримати його родиною.
Він має співати.
Такі події останнім часом, але надіємося на краще.
Кожен, хто прийшов на благодійний концерт, мав можливість пожертвувати кошти на українських військових. Останні ж кажуть, що грошей треба постійно, а от на державне фінансування у наш час годі розраховувати.
На все буквально. <laughs> Від канцтоварів до уніформи. Ну, я думаю, зброю держава нам забезпечить.
У концерті взяли участь співочі й танцювальні колективи команди брейк-дансерів, в основному коломийські, але були й гості з області. Організатори кажуть, усі учасники дійства охоче відгукнулися на пропозицію долучитися до збору коштів для військових української армії. Учасниці колективу «Прикарпатські візерунки» переконані, у такий скрутний час кожен має робити все, що може, аби допомогти нашим захисникам.
Так як цей концерт присвячений на підтримку української армії, ми теж хочемо допомогти нашій армії, ну, хоча б підтримкою.
Спеціально на концерт до Коломиї з Івано-Франківська приїхала хіп-хоп група «Правий карман».
Приїхав підтримати от концерт благодійний на армію України. От приїхали виступити. Потрібні концерти на підтримку армії, тому що кошти всі збираються з концерту і відсилаються їм, а їм потрібні зараз гроші, потрібне їм обладнання, бронежилети і так далі. Я дивився по телевізорі, що в них немає цього.
Організатор концерту Олег Павлюк. Хлопець каже, він неодноразово організовує подібні заходи. Втім, для армії кошти збирає вперше.
Я йшов на воєнкомат, я говорив з Пархоменком, нашим начальником воєнкому, і він підтримав мене і сказав, що це дуже якраз потрібно для нашої України. Зараз дійсно дуже важко в Україні, і наша підтримка, думаю, їм якраз саме більше, що зараз потрібно.
Зібрані кошти підуть на потреби Коломийського військкомату. І хоча сума незначна, втім, і вона не буде зайвою, кажуть військові.